На Одещині правоохоронці затримали сорокавосьмирічного чоловіка за спробу підкупити прикордонника та організувати виїзд за кордон для себе, сина і знайомих. Поліцейські спільно з прикордонниками припинили оборудку. Організатору повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна. сорокавосьмирічний житель Ізмаїльського району запропонував прикордоннику шість тисяч доларів та дев'ятсот євро. За цю суму чоловік просив забезпечити йому, його дев'ятнадцятирічному сину та ще п'ятьом знайомим віком від двадцяти одного до тридцяти дев'яти років безперешкодний перетин державного кордону України з Республікою Румунія на човні по річці. Втім, про таку пропозицію військовослужбовець повідомив керівництво, і прикордонники спільно зі співробітниками територіального підрозділу поліції провели заходи щодо затримання ділка. Поліцейські задокументували злочинні дії фігуранта та затримали його в процесуальному порядку, після того, як прикордоннику було передано всю обумовлену суму грошей. Кошти слідчі вилучили в якості речових доказів.
Слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а також у пропозиції та наданні службовій особі неправомірної вигоди за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої того ж кодексу. Максимальне покарання за ці злочини – дев'ять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває.